Замінник м'яса з личинок комах. Корейські дослідники створили замінник м'яса з цукру та білків, взятих із тіла личинок борошняних хрущаків. Цих комах використовують у дослідженнях для дослідів. При цьому звичайний лас та м'ясний запах збереглися. Що стало причиною створення такого замінника? Зростання цін на м'ясо та світове потепління всилували нас по-новому поглянути на можливість вживання в їжу комах, зазначають вчені.